Я тобі знімаю ответочку. Прийшли ми на озеро. Є гусі, правда, на гусі не можна подивитися, тому що стільки мін під ногами, <laughs> що на гусі не можна глянути. Боже, якщо тобі видно, такі маленькі. Глянь, які.
Ти старе?
Але то якісь вони світліші. А то великі там плавають. То я приблизила, така, така хуйова якість. Тут ще сьогодні якесь свято, чи до Дня дітей, чи що там ще на якісь були ці, як салютики, феєрверки, не знаю, що таке, бенгальські вогні. У нас, коротше, а, на дощ збирається, вже трохи гримить. Вот. Але погода нормальна, не жарко. Шкодую тільки, що хліба не взяла для гусі. Ну, щось мало їх теж. Може, десь поховалися. Ну, ближче до них підійти, але вони зараз повтікають. Гусі, гусі. Опа. І вже попливли. О, диви, як стоїть, хвостом махає. Наташка, це він тобі ці танці.